Вітаю! В Tiny Verse є прекрасна можливість зараз швидко прокачати свою галактику, тобто назбирати ось цих зірок. Така акція у нас буде йти до 7 січня. І нам треба через ось цю кнопочку знаходити ось такі галактики з ялинками, натискати сюди і отримувати за це зірки. За добу можна збирати отак от 10 разів. І кожну добу це у нас оновлюється завдання, і вам одразу нараховуються зірки. Не зірковий пил, а зірки. От цей раз 165 випало. Ну, в середньому за 10 разів виходить десь там 1500, може трошки менше зірок. Падає зовсім по-різному, але там від 1000 до 1500 ви можете дуже швидко назбирати для того, щоб прокачати свою галактику, свій аккаунт в Tiny Verse. Нагадую ще раз, що це у нас буде така акція до 7 січня, тому раджу кожного дня заходити, збирати і таким чином трошки швидше прокачувати свою галактику.